Знайти інгредієнти старовинного дніпровського шоколаду. Таке завдання на квест-екскурсії отримали відвідувачі Музею історії Дніпра.
Інгредієнти в нас заховані в різних музейних локаціях, через яку діти й дорослі дізнаються цікаві історичні факти як з історії міста, так і з історії солодощів. Цю квест-екскурсію ми розробили з моєю колегою Іриною Заваловою. А взагалі-то у мене така історія мого шоколаду <laughs> їде зі мною з Донецьку, бо я сама переселенка, я вимушено переміщена тимчасова особа. І саме під шоколадний таку майстер-клас ми вигадали квест-екскурсію, пов'язану з Дніпром, з солодощами Дніпра, що тут було, які були кондитерські.
Після квесту відвідувачі малюють гарячим шоколадом. Незвична екскурсія до смаку гостям нашого міста.
Цей музей, він не просто коли ти ходиш та дивишся на експонати, а ти можеш щось руками там почіпати, ту ж касу відкрити. Ну, це все цікаво, це додає якоїсь родзинки.
Очень довольна мероприятием. Рада, что в Днепропетровске много уделяют внимания Мариуполю, проводят разные экскурсии, разные мастер-классы. Мне очень нравится. Молодцы. Не оставляют нас, по крайней мере, поддерживают наше хорошее настроение.
Квест-екскурсія «Шоколад Хісторі Дніпро» відкрила цикл заходів, які проводять у межах проекту арт-терапевтичної музейної платформи «Точка Сходу».
А цей проект був підтриманий фондом «Ізоляція» за фінансової підтримки Європейського Союзу. Ми отримали грант на цей великий такий потужний проект. Він буде тривати 2 місяці до кінця вересня. Всі заходи у рамках цього проекту є безкоштовними для всіх. Але на ті заходи, що проводить у нас музей, ми маємо обмежену кількість, так, відвідувачів. Тому у нас ми завчасно анонсуємо свої проекти і запрошуємо реєструватися, тому що кількість місць обмежена. І перевагу реєстрації ми надаємо внутрішньо переміщеним особам.
Також Музей історії Дніпра у рамках проекту проводитимуть театралізовані локальні екскурсії-перформанси. Їх планують поза межами закладу, в спальних районах міста. Що ж до квест-екскурсії «Шоколад Хісторі Дніпро», до кінця вересня вона проводитиметься ще двічі. Оксана Ващенко, Ілля Ломовський. Новини 9 каналу.